19 декабря у Закарпатському обласному музично-драматичному театрі відбувся урочистий концерт на честь празника Святого Миколая. У ньому взяли участь діти і молодь з усьої Закарпатської області. Приглашаєме і вас побзирати на се дійство.
Уже 1135 років у Карпатській Руси наші люди празднують Святого Миколая. Важно помнити, што вже 1000 років наші маленькі діточкы кладуть топанкы на оболочок і чекають подарків од Святого Миколая. 1000 років ся традиція не переривала ся даже в самі тяжкі часы, даже войны. Народ помнив благословенных і добротных нашых святых, се межи нима святый Миколай. Миколай — великый святый, котрый войшов в історію як тот, котрый помагав тайно, на оболочок клав єдній сім'ї золото, абы спасти сім'ю од гріха. Коли сьме увиділи, што обласна сцена Закарпатського театра свободна на 19-е, мы подумали: Бог кличе нас сюда по молитвам святого Миколая. І днеська великый благословенный праздник, церковный концерт, концерт праздничный в честь святого Миколая. Так важно усім нашим людям пам'ятати: мы благословенный християнськый цивілізованый народ. Наші діти із самої колыскы чують колядкы, чують співанку до Миколая, чують радость пасхальну. А тому школа, основна школа для наших дітей, духовна школа, то сім'я, церков. І мы так хочеме, щоб і театральна сцена была нами освячена.
Одкрыв концерт отець Дмитрій Сидор уєдно із церковным хором.
Отче священноначальниче Николає, моли Христа Бога спастися душам нашим.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколає. Тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколає. Ой, хто, хто спішить твої двори, того ти на землі, на морі все хорониш від напасти, не даєш му в ріки впасти, Миколає. Все хорониш від напасти, не даєш му в ріки впасти, Миколає. Ой, хто, хто к нему прибігає, на поміч його призиває, той все з горя вийде ціло, охоронить душу й тіло, Миколає. Той все з горя вийде ціло, охоронить душу й тіло, Миколає. Омофор, твій нам оборона і одна від бід охорона, не дай марно нам пропасти, ворогам у руки впасти, Миколає. Не дай марно нам пропасти, ворогам у руки впасти, Миколає. Побіждай врагов наших всюди, помічник во скорбі нам буде, хотящих нас розорити, з волі уста заградити, Миколає. Хотящих нас розорити, з волі уста заградити, Миколає.
Ходить нічка, ходить нічка дивна, торба за спиною, снах розносить руна, казки На тій торбині лапки чорно, чорно, чорно сині.
Од імені депутатів обласної рады, од Народної рады русинов Закарпаття і од себе лично поздравити вшыткых вас, нас з такым красным праздником, котрый предваряє тоті праздникы, котрі ще нам предстоять. Се є такый праздник, котрый для душі, для нашых діточок. Я бы хотів пожелати, щоб наші діточкы были в радости, щоб вони мали красні подаркы, щоб вони были у мирі, щоб мы їх любили, щоб вони любили своїх родичів, щоб не было сирот у нас, щоб каждый чувствовав тото тепло, котроє є, ісходить од нас, од взрослых. Щоб мы, взрослі, каждый на своєму посту робили то, што можеме максимално, щоб наші діточкы мали доброє будущоє.
Май малыми учасниками концерту были діткы із ужгородського ансамблю «Малята».
Принеси, маленький, принеси, маленький, своїм діточкам дарунки гарненькі, дарунки гарненькі, буде радо нам. Дарунки гарненькі, дарунки гарненькі, буде радо нам, буде радо нам.
Всі чекають Миколая, всі на світі, кожен край, та не кожний, мабуть, знає, хто ж то святий Миколай.
Жив колись давно на світі, десь у Азії, юнак, роздавав дарунки дітям той багатий одинак.
Став єпископом всезнаним, Миколай чемно жив, особливої пошани він у Бога заслужив.
Запитав Господь: «Що ти хочеш за свої заслуги?» «Хочу, Господи, я хочу раз у рік на землю йти.
Завітати в кожну хату, всіх вітати знов і знов, чемним дітям дарувати подарунки і любов.
І отак щоразу, діти, вам щороку Бог дає, Миколай мандрує світом, подарунки роздає.
Він за них не хоче плати, лиш як то велить Господь, батька й мати шанувати, рідну церкву і народ.
Візьмемось за руки і весело співаймо, святого Миколая в піснях прославляймо.
Розступилась дрімота, ходить світом доброта, а Ні смутку, ні журби не знає, де природа золота, сіє спокій, доброта, а де люди, там серця єднає. Доброта, доброта, добротою день і ніч обіймає. Доброта, доброта, ходить світом доброта Миколая. Доброта, доброта, добротою день і ніч обіймає. Доброта, доброта, ходить світом доброта Миколая.
Місяць по небу ходить, пісню свою заводить, зорі за ним співають во сні. Місяць мене питає, знаю я чи не знаю, як ти мене кохаєш уві сні. Я кажу: ні, я не знаю, я не знаю.
Архиепископ Мирликийский, угодник Божий Николай, тебя на помощь призываю, ты чад своих не забывай. Давно родился ты в Патаре, малоазийской стороне. Как много славных дел ты сделал на благо людям и стране. Однажды плыл в святые земли, на море шторм произошёл. Все люди в ужасе кричали, корабль тонул, на дно пошёл. Своею огненной молитвой ты море тотчас усмирил. Шторм вмиг утих и прекратился, корабль дальше в путь поплыл. Ты спас всех от голодной смерти, когда в Никее голод был. Купца заморского с товаром в свою страну ты пригласил. О, Николай, угодник Божий, каким ты чудотворцем был!
Дорогі наші діти, дозвольте від імені Управління праці і соціального захисту населення привітати вас з таким чудовим святом. Наше управління є одним із соціальних партнерів родинного будинку «Нова сім'я». Тому в першу чергу хочу подякувати керівнику цієї громадської організації за те, що організувала таке красиве свято для наших діток.
Надіюсь, ви всі були сьогодні хорошими, тому Святий Миколай вам всім принесе сьогодні подаруночки. Хочу побажати вам, щоб Святий Миколай благословив вас на хороші справи, щоб ви були здоровими, добрими, чемними не тільки в цей день, а взагалі протягом усього року. Бажаю вам гарного навчання, міцного-міцного здоров'я і щоб це зимове свято принесло вам Боже благословення.
Морю, как по скатерти, неся всему живот, икона Божией Матери сама собой плывёт, и кровь струится алая из раненой щеки, и хочет чадо малое сойти с ея руки. Во что не хочешь, Боженька, ты матерь пожалеть, промокнут в море ноженьки, и можешь заболеть.
Як красиво, як прекрасно тут на святі у вас. З Миколаєм я вітаю дорогих моїх внучат. Я вітаю високих, я вітаю і маленьких, я вітаю і худеньких, я вітаю і повненьких. Всіх, всіх я з Миколаєм вітаю. Я вітаю всіх жителів нашої славної батьківщини. Я вітаю всіх жителів Закарпаття. Я вітаю шановних русинів. Всім, всім щастя, здоров'я, успіхів, всього самого, самого найкращого вам.
Не смотрите, что я мал, знаю я Иисуса. Он воскрес и для меня, с ним я не боюся. Не смотрите, что я мал, но я знаю много, что для деток в небеса есть одна дорога. Я пою: Христос воскрес, люди, радуйтесь, и воскресшему Христу низко поклонитесь. Я склоняюсь перед Ним низко на колени и Христа благодарю в это воскресенье, и Христа Дарю в это воскресенье.
Шановні ужгородці, дорогі діти, я з радістю хочу привітати вас з цим святом сьогоднішнім, побажати всім здоров'я, щастя, злагоди, миру, любові, всього, що потрібно нам всім. Я хочу нашим дітям побажати, щоб вони виросли щасливими, здоровими, щоб держава мала можливість підтримати вас всіх. І все, що дається сьогодні можливість зробити, ми робимо. Я хочу подарувати Валентині Червоноокій. Нехай вона береже наших дітей. Дякую вам.
Ніч, і тільки зорі за вікном. Ніч, усе поснуло тихим сном. Тільки сон мій так далеко відлетів, немов лелека, я стою, запалюю свічу. Дай мне силы Твои, Бог Отец, чтоб я плотью смирял бы свою, не себя бы жалел, но других, выполняя лишь волю Твою. Дай мне слово Твое, мой Господь, чтобы славить Тебя звеня, чтобы я, человеческий сын, был распят, как и Ты за меня.
Від імені підприємців хочемо привітати всім святом Святого Миколая, побажати всім миру, злагоди, щастя і любові в серцях.
Меценати концерту порадували дітей колективу родинного будинку «Нова сім'я» подарунками.
Гойдаючи утому на крилі, верталися додому журавлі. Назустріч їм по самій видокола пливла земля засніжена і гола. Вони минали село і міста, їх заповіт накликала мета. Всю довгу зиму птиці пам'ятали, де рідні гнізда восени лишали.
Їде витязь крізь поле на білім коні, три зорі веде він при тонкім стремені. Хоч одну подаруй ти мені, брате, зорю, вибирай та послухай пораду мою. Перша сяє вдень, друга сяє вночі, третя має від казки чарівні ключі, третя зірка казкова затямно лише. Казка часом коротша за ніч і за день.
Ветер однажды на рассвете принёс на крыльях с неба любовь. Светом наполнилась планета, и замолчала где-то даже боль. Счастье дано небесной властью, только надо ждать и верить. Любовь озаряет весь мир, её как награду храни. Она наполняет сердца, как музыка, что льётся без конца.
Верю, любовь откроет двери, когда мы ей доверим, мы доверим сердца. Я знаю, беда, как лёд, растает и радугою станет слеза. Счастье дано небесной властью, только надо ждать и верить. Любовь озаряет весь мир, её как награду храни. Она наполняет сердца, как музыка, что льётся без конца.
Серед гір, там, де віє буревій, вільний птах кохану там шукав. Серед гір у ніч та люту заметіль, де ти є, озвися, він чекав. А вона мовчала, бо ображена на нього чомусь була вона. І хто знав, у чім була його вина. Ой, чи то є, ой, чи то так, правда одна. Серед гір йшла зорею в небесах, крізь туман невиплаканих сліз. Він летів до неї, мов додому птах, і любов у долонях ніс. Він літав, а сил вже майже не було, а була лютая зима. Та й згадав він твоїх очей тепло. Ой, чи то є, ой, чи то так, знаєш,
Дозвольте мені від нашого обласного товариства імені Духновича щиро вітати вас із великим всенародним днем, днем доброти, щедрості, милосердя, правди і справедливості. І пожелати вам у сей день много щастя, здоров'я і діяти лише у стилі, так як діяв наш святий Миколай.
Мрія проросла із дитячого чола, щоб здійснитися колись на світі.